Добрий день. Що у вас, клює щось? Мелкий? А у вас обична оснастка, да? А на що ловите? На черв'ячка. А давайте я вам зроблю подарок, корейську оснастку ви попробуєте на китайське тісто методом ХЕРАБУНА. Чули про Херабуну?
Чув, я бачив, пацани по відеоблогам знімали.
Да. Ну, дивіться, це вам. Це корейська оснастка, вона вже правильно огружена. І це тісто китайське, чорна полоса називається. Беріть удочку, яка у вас удочка довжиною?
П'ятерка.
Ну тут шестерка, можна відрізати. Зараз я все вам покажу. Значить, дивіться, в чому прикол. Доставайте кончик.
Я більше по фідеру.
Ну, я думаю, що на фідері тут ви чим на херабуну більше не зловите. Ну, побачимо. Тут опасна тема, просто можна невзначай стати херабунщиком в один момент. Беремо оснасточку, беремо, достаємо гачки і пошло-поехало. Почти рибалка з детства, тільки ще лучше. Щепом, о, затянем. Ну, це вже нікуди не дінеться. І стопорком підіжмемо. Поводки йдуть 5,7 см. Це робиться для того, щоб швидше побачити покльов. Вони біля підпаска знаходяться і меншу відстань на карасю пройти, щоб зарухався підпасок. Зроблено так.
Ну, обычно по старинке це спочатку один нижній, потім грузило, зверху грузика, другий поводочок. Ну, по старинке.
Ну, я понял. Знаєте, кажуть, головне, щоб не ножниці тупуваті були, головне, щоб рибак не тупуватий був.
На грузик падає все одно на дно.
Ні, грузик не падає на дно. Я вам зараз покажу, як виглядає. Грузик в товщі води. На дно падає тільки підпасок. І ваша задача зараз буде виставити, щоб три ділення над водою поплавка було. Тільки три. Тоді оснастка стає в таке положення. Є плавочок беремо, смочили слюною і вставляють. Все, воно вже нікуди не дінеться. Поможу вам виставити глибину правильно. Да, ну удочка після херабуновської легенької, конечно, та апарат, танк. <laughs> Зараз ми глянемо, що там по глибині.
Ага, так получилось.
Маленька глибина стоїть.
Закинув і сразу
Да, він опускає воду, топить леску і оснастка стає в правильне положення. Закидаємо. Оце правильне положення поплавка. Одне ділення тонке і два ділення товстих над водою. Окей, покажу вам, як насадити правильно. Ви берете кульку тіста, не жалійте. Тобто нормально, воно там буде пилить у воді. Не треба нічим підкармлювати, ніяких оцих прикормок, нічого з собою не берете. Берете тупо пачку тіста. Берете кульку, леску всередину, бачите, і починаєте протягувати цей, а потім просто скатуєте. Все. Закидаємо. Це вже ви повинні зловити рибу. Кожні 3 хвилини перезакидати. Воно буде і далі там на гачку. Але чого 3 хвилини? У вас вже покльовка. Уже покльовка йде. Да. О, пошло, пошло, пошло. Давайте. Ні. Давайте, все. Ех, ну нічого, нічого. Перша покльовочка. А ну пробуйте самі насадити, чи вийде у вас. Або вставте туди гачок, але головне, щоб по леску грушкою було. Все вийде.